Літні канікули в Дніпрі запам'яталися не лише відпочинком, а й низкою дивних, а часом і небезпечних вчинків з боку підлітків. Кожен розпоряджався вільним часом на власний розсуд, іноді обираючи екстремальні та навіть незаконні розваги. Детальніше дивіться далі у сюжеті Дніпра оперативного. Літо 2025 показало, що для деяких підлітків не існує меж. Справжньою зоною лиха у Дніпрі став занедбаний спортивний комплекс «Метеор». Школярі перетворили його на своєрідний бійцівський клуб, де влаштовують масові бійки, а також стрілянину. Крім того, вони підпалюють приміщення, продовжуючи руйнувати і без того пошкоджений об'єкт. Ситуація стала настільки небезпечною, що для наведення порядку довелося залучати Національну гвардію. Проте розваги не обмежувалися лише закинутими будівлями. На житловому масиві «Сокіл» діти бігали вздовж проїжджої частини, вигукуючи «перевірка», наражаючи себе та водіїв на ризик. Найбільший резонанс викликав випадок на житловому масиві Лівобережний 3, де група підлітків жорстоко побила дівчину, яка, ймовірно, має психічні розлади. Цей інцидент був зафіксований на відео, яке швидко поширилось в соцмережах. Правоохоронці провели з учасниками конфлікту профілактичні бесіди, а на матір однієї з дівчат склали два адміністративні протоколи за невиконання батьківських обов'язків. Агресія проявлялася і в інших формах. На вулиці Кавалерійській підлітки, бігаючи по занедбаній будівлі, кидалися камінням у перехожих, не реагуючи на зауваження. Лише після втручання патрульних поліцейських їх вдалося зупинити. Жителі індустріального району Дніпра скаржились на малолітніх дітей, які, ймовірно, обкрадають автомобілі та втікають з місця подій на самокатах. Місцеві кажуть, що двічі спіймали хлопчиків на крадіжках. Втім, поліція каже, що заяв про крадіжки, скоєних цими дітьми, до поліції не надходило. На батьків одного з хлопчиків складено адмінпротокол за те, що він кидався камінням. За родиною іншого хлопця спостерігає соцслужба. У Дніпрі на житловому масиві Тополя-2 підлітки двічі за день обікрали магазин «Продукти». Вони викрадали товар, поки продавець їх не бачила. За словами речниці поліції, до них не надходило заяв щодо цих інцидентів, однак інформацію зафіксували для перевірки. Неповнолітні з сел Нова Знам'янка, Піщанка та Вільні Терешківки вдираються в хати, у яких ніхто не живе, і влаштовують там безлад. У Дніпрі на вулиці Коротка в індустріальному районі міста неповнолітній викрав чужий велосипед, застосувавши цілу стратегію. Спершу він сховав свій велосипед у кущах біля річки, а потім повернувся, сів на чужий і поїхав. У Дніпрі на житловому масиві Червоний камінь 11-річний підліток чіплявся до перехожих та вдарив чоловіка. Поліція встановила особу хлопця та склала адміністративний протокол на його батька за невиконання батьківських обов'язків. Також з ними обома провели профілактичну бесіду, щоб запобігти подібним інцидентам у майбутньому.
На житловому масиві Лівобережний 3 двоє підлітків вкотре трощили покинутий автомобіль військовослужбовця на стоянці по вулиці Міхновського. Охоронець помітив їх, зафіксував дії та вигнав. На зауваження хлопці відповіли, що машина і так побита, тому вони її добивають. Не обійшлося й без випадків, коли діти ставали жертвами. У Царичанському районі двоє братів 9 та 12 років потрапили до лікарні у важкому стані після того, як сусід пригостив їх горілкою. На чоловіка склали протокол, а на матір хлопців чекає відповідальність за невиконання батьківських обов'язків. Ці події змушують замислитися про роль батьківського контролю та безпеку дітей. Поки тривали канікули, відповідальність за дітей лягла повністю на родину. І, на жаль, не всі з цим впорались.